Прийміть, будь ласка, мої поклони, дорогі віддані, слава Шрілі Прабхупаді. Також усіх вітаю з Великоднем. Христос Воскресе! Сьогодні прочитаємо вірш 7.14.2. 14 глава Шримад-Бхагаватам, яка зветься «Настанова для сімейних людей». Дуже важлива глава, дуже важливий розділ для більшості з нас. Нарада Муні вже до цього пояснив головні обов'язки інших суспільних станів, суспільних верств, брахмачарі, ванапрастх та саньясі, і потім переходить після того, як він навів, так би мовити, фокус на головні духовні цілі життя, він починає розповідати про обов'язки сімейних людей. І про три головні принципи сімейного життя Нарада Муні каже саме у цьому вірші 7.14.2. Отже, давайте ми його сьогодні прочитаємо. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Шрі Нарада Увача Грихеш Авасхіто Раджан Крія Курван Ятхочіта Васудеварпанам Сакшат Упасіта Махамунін. Шрі Нарада Увача Грихеш Авасхіто Раджан Крія Курван Ятхочіта Васудеварпанам Сакшат Упасіта Махамунін. Нарада Муні відповів: Любий царю, це він звертається до Махараджі Юдхіштхіри. Ті, хто залишаються вдома як домогосподарі, повинні заробляти собі на прожиття. Замість того, щоб самим насолоджуватися результатами своєї праці, вони повинні пропонувати їх Крішні, Васудеві. Щоб чітко зрозуміти, як уже в цьому житті задовольнити Васудеву, сімейним людям слід спілкуватися з великими відданими Господа. Прочитаю ще раз. Нарада Муні відповів: Любий царю, це він звертається до Махараджі Юдхіштхіри. Ті, хто залишаються вдома, як домогосподарі, повинні заробляти собі на прожиття. Замість того, щоб самим насолоджуватися результатами своєї праці, вони повинні пропонувати їх Крішні, Васудеві. Щоб чітко зрозуміти, як уже в цьому житті задовольнити Васудеву, сімейним людям слід спілкуватися з великими відданими Господа. Шрі Нарада Увача Грихеш Авасхіто Раджан Крія Курван Ятхочіта Васудеварпанам Сакшат Упасіта Махамуні.
Отже, мова йде про того, хто перебуває вдома, авастхіта. Авастхіта означає той, хто, буквально той, хто перебуває. Так Шрила Прабхупада навіть в послівному конкретизує. Сімейна людина, як правило, живе вдома з дружиною та дітьми. Авастхіто, тобто той, хто перебуває в сімейному житті, і тут конкретизовано грихеш. Грихеш або грихешу означає вдома. Так. Раджан – це звернення до царя, це Нарада каже до Махараджі Юдхіштхіри. А далі він каже, ось, отже, така людина, яка перебуває вдома, в сімейному стані життя, тобто курван означає здійснюючи, виконуючи. Що виконуючи? Крія, крія як обов'язки, настанови або дії, так? Виконує різні дії, але слово не просто дії, як заманеться, але ятхочіта. Ятхочіта, дуже важливе слово, ятхочіта означає так, як це було почуто, так, як було її навчено. Саме Шрила Прабхупада також навіть в послівному каже, що мається на увазі дії, відповідні до настанов гуру і шастр. Тобто не так, як спаде на думку, але ятхочіта означає так, як це було, як цю людину було навчено, буквально я би так сказав. Тобто дії, крія, ятхочіта авторитетні, тобто ті, які прийшли від авторитетного наставника, так, від гуру або від гуру та від шастр. Отже, авастхіта, людина, яка перебуває гріхеш в сімейному стані життя, курван виконуючи крія, обов'язки, ятхочіта авторитетні, так, належні, правильні, як це приписує, як згідно приписів гуру та шастр. Отже, вона має виконувати свої обов'язки, Шрила Прабхупада також каже, заробляти собі на прожиття, так? Але що при цьому? Васудеварпанам сакшат. Васудеварпанам сакшат, васакшат, звісно, означає безпосередньо. Так? Васудеварпанам. Все це вона повинна виконувати як Васудева Арпанам. Арпанам означає підношення. Буквально те, що спрямоване. Тобто арпанам – це підношення, Васудева – це Крішна, син Васудеви. Васудеварпанам означає як підношення Крішні. Тобто людина має виконувати свої обов'язки. Водночас вона має розуміти, задля кого вона це робить. Звісно, це передбачає певну благодійність, жертвування, жертвопринесення, так, з боку гріхастх.
Тобто завжди сімейна людина має розуміти, що хоча вона заробляє гроші, проте це також є служіння Верховному Господу. І, звісно, вона не повинна думати, що це все належить лише мені. Принаймні, вона має жертвувати певну частину того, що заробляє. І всю свою діяльність присвячувати Васудеві Крішні, Васудеварпанам Сакшат. Також це другий припис був, а третій – Упасіта Махамуні. Упасіта означає має поклонятися. Упасана, так. Цікаво, до речі, від якого це дієслово, але упасана. Упасіта означає має поклонятись. Має вклонятись Махамунін. Махамунін означає великим відданим, великим мудрецям. Тобто у нас виходить три такі серйозні настанови Наради Муні в цьому вірші. Сімейна людина повинна заробляти собі на прожиття, собі та сім'ї, та іншим також. Вона також має підтримувати інші верстви суспільства, присвячувати всі плоди своєї праці Васудеві, Крішні, що означає, звісно, жертвувати, так, благодійність певна. І третє, вона має поклонятися великим відданим. І Шрила Прабхупада тут конкретизує, я ще раз цю кінцівку прочитаю, щоб чітко зрозуміти, як вже в цьому житті задовольнити Васудеву, сімейним людям слід спілкуватися з великими відданими Господа. Прочитаю вірш ще раз. Любий царю, ті, хто залишаються вдома як домогосподарі, повинні заробляти собі на прожиття. Замість того, щоб самим насолоджуватися результатами своєї праці, вони повинні пропонувати їх Крішні, Васудеві. Щоб чітко зрозуміти, як уже в цьому житті задовольнити Васудеву, сімейним людям слід спілкуватися з великими відданими Господа. Для повноти картини прочитаю ще англійський оригінал Шрили Прабхупади. Narada Muni replied, "My dear king, those who stay at home as householders must act to earn their livelihood, and instead of trying to enjoy the results of their work themselves, they should offer their results to Krishna, Vasudeva. How to satisfy Vasudeva in this life can be perfectly understood through the association of great devotees of the Lord." Так, саме так. Щоб чітко зрозуміти, як в цьому житті задовольнити Васудеву, сімейним людям слід спілкуватися з великими відданими Господа.
Тобто Нарада Муні не каже, особливо після того, як він розповів про обов'язки ванапрастх, саньясі та брахмачарі, він не каже, що сімейне життя це має, його треба неодмінно залишити, так, розірвати всі стосунки, так, прийняти зречений спосіб життя. Ні, він каже, що домогосподарі мають діяти практично, відповідно до свого рівня. Вони мають працювати, вони мають заробляти собі на прожиття, собі, а також іншим, для підтримання інших. Також вони не мають насолоджуватися результатами праці самі, так, повинні пропонувати їх Крішні авторитетним чином. А щоб зрозуміти, як їм пропонувати це Крішні, як задовольнити його, слід спілкуватися з великими відданими Господа. Читаємо пояснення. Я прошу вибачення, я тут робив автозаміну, і в мене тут занадто багато зайвого, здається. Відкриємо вже також цей вірш. Що? Життя гріхастхи має ґрунтуватися, пояснення Шріли Прабхупади, життя гріхастхи має ґрунтуватися на відданості Верховному Богові особі. У Бхагавад-гіті 6.1 сказано. Що сказано? Сказано наступне. Прочитаю санскритський вірш. Анашіта карма пхалам, кар'ям карма каротія. Са саньясі са йогічара на нірагнір на чакріга. А з цього моменту давайте прочитаємо разом тоді, да, щось я втратив зум. Не бачу. Олег Прабху, можна попросити вас почитати з цього фрагменту «Той, хто живе у зреченні, той є справжнім містиком». Це переклад вірша 6.1.
Харе Кришна, дорогі віддані, прошу прийняти мої уклони. Той, хто живе у зреченні та є справжнім містиком, хто не прив'язаний до плодів своєї діяльності і робить те, що повинен робити, а не той, хто не запалює вогню і не виконує обов'язків. Незалежно від того, чи людина є брахмачарі, гріхастка, ванапрастха чи саньясі, вона повинна діяти тільки для задоволення Верховного Бога особи, Васудеви, Крішни, сина Васудеви. Це має бути принципом життя кожної людини. Нарада Муні вже описував засади життя брахмачарі, ванапрастхи і саньясі. А тепер він розповідає, як має жити гріхастка. Основний принцип – задовольнити Верховного Бога особу.
Наука задоволення Верховного Господа описана тут Сакшат Упасіта Махамунін. Слово Махамунін називають великих святих або відданих. Святих зазвичай називають муні, тобто вдумливі філософи, заглиблені в трансцендентні питання. А Махамунін відноситься до тих, хто не тільки ретельно вчить мету життя, але й прагне задовольнити Верховного Бога особи Васудеву.
Дякую. Дякую, Олег Прабху. Дуже дякую вам.
Харі Кришна.
Харі Крішна. Я бачу, що Матаджі Зінаїда приєдналась. Матаджі Зінаїда, прийміть, будь ласка, поклони. Можете прочитати?
Харе Кришна, дорогі віддані, прийміть мої поклони. Таких людей називають відданими. Якщо людина не спілкується з відданими, вона не може вивчити науку Васудева, життя Васудеві Кришні, Верховному Богові особі. В Індії сурово дотримуються принципів цієї науки. Ще 50 років тому я бачив, як у селах Бенгалії та перед місцях Калькути люди щодня, коли закінчували всі свої справи, або принаймні ввечері перед сном слухали Шрімад-Бхагаватам. Усі слухали Бхагаватам. Заняття з Бхагаватам проводилися в кожному селі, і тому люди мали нагоду почути Шрімад-Бхагаватам. Це описано все про мету життя, звільнення чи спасіння. Це буде чітко пояснення в наступних віршах.
Дуже дякую. Дуже дякую вам. Тобто Шрила Прабхупада тут дуже красиво, Харі Крішна, дуже красиво пише, що треба навчитися науки задоволення Господа.
Харе Кришна.
Так, наука задоволення Господа описана тут, Сакшат Упасіта Махамуні. Тобто ми можемо дізнатися цієї науки лише через відданих Махамунін. Шрила Прабхупада пояснює це. Махамуні – це ті, хто не тільки ретельно вивчив мету життя, але й прагне задовольнити Верховного Бога особу Васудеву. І саме таких людей називають відданими. Тобто вони знають мету життя, вони діють відповідно до цієї мети і можуть навчити інших. І це є відданий. І якщо людина не спілкується з відданими, тобто це необхідна і достатня умова спілкування з відданими, вона не може вивчити науку Васудева Арпани, тобто присвятити своє життя Васудеві Крішні.
Ще раз, тобто людина має виконувати всі свої обов'язки як підношення Верховному Господові. Власне, про це і каже вірш 9.27 Бхагавад-гіти. Так. Ят кароши ят ашнаси, ят джухоши дадаси ят, ят тапасіси каунтея тат курушва мат арпанам. До речі, те саме слово арпанам. Арпанам як підношення. Що б ти не їв, виконував, здійснював аскезу, жертвував, їв, спав, ходив, роби це як підношення мені, каже Крішна. Навіть поки в нас немає чистої відданості, і відданість Богу не є сутністю нашого існування, ми можемо робити речі, які ми і так виконуємо, можемо робити як підношення Господу. Звісно, вони мають бути погоджені з приписами шастр. І тоді це може бути запропоновано Господові. Але, знову ж таки, як це зробити, нас мають навчити авторитетні наставники. Вони мають навчити нас науці Васудева Арпани. Зараз в цьому вірші це дуже красиво сказано: Васудеварпанам, Васудеварпанам Сакшат. Тобто мають виконувати крія, обов'язки ятхочіта. Ятхочіта теж дуже чудове слово, ятхочіта, ятха учіта. Як людина була навчена. Навчена ким? Шрила Прабхупада пояснює, гуру і шастрами. І тоді, отримавши настанову від гуру і шастр, вона може зробити своє життя як Васудева Арпана, тобто підношення Верховному Господові. Крішна також каже в Бхагавад-гіті Май Арпіто Манобудхір. Не пам'ятаю точно, з якого це вірша, але знову ж таки Арпана, Арпана, Май Арпіта, воно твій розум, слова, життя, зрештою, все має бути запропоноване мені. Це рівень, на який ми повинні поступово піднестись, для того, щоб наше життя стало гідним підношенням Верховному Господові. Добре, що ви думаєте з цього приводу? Є якісь, можливо, зауваження, доповнення? Давайте ми зараз прочитаємо цей вірш. Шрі Нарада Увача, Грихеш Авасхіто Раджан, Крія Курван Ятхочітага, Васудеварпанам Сакшат Упасіта Махамунін. Нарада Муні відповів: любий царю, ті, хто залишаються вдома як домогосподарі, повинні заробляти собі на прожиття. Замість того, щоб самим насолоджуватися результатами своєї праці, вони повинні пропонувати їх Крішні, Васудеві. Щоб чітко зрозуміти, як уже в цьому житті задовольнити Васудеву, сімейним людям слід спілкуватися з великими відданими Господа.
До речі, Шрила Прабхупада тут в кінці коментаря ще каже про те, що нам заважає. Так, він згадує, що ми зараз не можемо зробити своє життя Васудева Арпаною, тому що така культура слухання Бхагаватам від святих осіб, вона майже зруйнована. У людей немає можливості слухати священні писання. Чи то, як, до речі, Шрила Прабхупада каже в коментарях до другої частини сьомої пісні, чи то Біблію, чи то Коран. Зараз я був в церкві на богослужінні, і слухати Євангеліє – це дуже, дуже глибоко, дуже очищує, і ні в якому разі не можна сказати, що якщо ми є послідовниками, так би мовити, іншого релігійного шляху, то це не є сприятливим. Ні, ні в якому разі. Але ця культура слухання, вона, слухання священних писань, вона поступово стала зруйнована. Точніше, дуже швидко, дуже швидко стала майже повністю зруйнована. Як також пояснив Шрила Прабхупада, з'явилися спочатку в селах з'явився показ кінофільмів, а потім з'явилися телевізори, люди почали заздрити цьому розрекламованому, такому полірованому життю багатих людей у містах. Вони стали заздрити, вони стали намагатися стати такими самими. Вони облишали, покидали своє налагоджене, спокійне життя. Наприклад, в селах переїжджали до міст, де їх чекало повне розчарування, але вони там так і залишалися. Зараз ситуація, звісно, зараз не просто у кожного є телевізор, а й смартфони, YouTube, ще якісь там соціальні мережі і так далі, які повністю роззосереджують нашу увагу. І немає можливості. Тобто, ще раз хочу сказати, що арпана, про яку одне ще з значень слова арпана, це не тільки підношення, але це зосередженість. Так? Зосередженість. Тобто поклоніння Господу має бути з зосередженим розумом. Але те, що зруйнувало це, от таку можливість. Тобто, але сучасне життя, сучасна цивілізація, вона руйнує можливість такого зосередження. У нас немає такої можливості. З усіх сторон, як казав Радханатх Махарадж, зброя масового роззосередження, не mass destruction, а mass distraction англійською, destruction, distraction, гра слів, тобто не зброя не масового знищення, а зброя масового роззосередження, неможливості зосередитись, іншими словами. Тому маємо не втрачати можливість, поки вона у нас є, слухати піднесених мудреців, слухати їх настанови, читати пояснення Шрили Прабхупади щодо тих істин, які викладає, зокрема, Нарада Муні у сьомій пісні Бхагаватам.
Добре, хочу подякувати вам за вашу увагу, ваше терпіння. Ми на цьому на сьогодні закінчимо. Дуже дякую вам. Ванча Калпатарубхьяща, Крипа Сіндуб'євича, Патітанам Паванеб'йо, Вайшнаваб'йо Намо.